Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Вітаємо зірок серіалу «Школа». Після виходу буквально кількох перших серій на вас, молодих людей, звалилася, ну, будемо чесні, шалена популярність. Взагалі, як воно?
Звичайно, це дуже круто, тому що ще нещодавно я дивився, як відома ведуча Катя Осадча бере інтерв'ю у визначних людей, а зараз я простий хлопець і відповідаю вам на запитання.
Як змінилося ваше життя за ці кілька тижнів?
Я вчора буквально в перший раз зайшов в метро і відчув, що мені, щоб проїхатись на громадському транспорті, треба хвилин сорок витратити на те, щоб сфотографуватися з іншими людьми.
Вже, можливо, дізналися, де ви живете, чекають під під'їздом.
Так, вже й дізналися, я не розумію, правда, яким чином, але вже буває під під'їздом уже багато збирається дівчат, які хочуть мені щось сказати.
Номер телефону дізналися.
Ні, номер телефону, дякувати Богу, ще не дізналися.
Як вам виказують прихильність?
Був один хлопець на фан-зустрічі, який приїхав з Миколаєва чотириста п'ятдесят кілометрів заради того, щоб побачити мене і подарував мені розу. Це було надзвичайно романтично.
Чим ви займаєтеся, окрім зйомок в серіалі «Школа»?
Я вже навчався в цій сфері в Київському національному університеті культури та мистецтв на факультеті кіно та телебачення, тому я е, не випадково в цій сфері. І навчався я на журналіста. Заробляв чим міг, знаєте, і організатор масових свят я був, і моделінг, звичайно. Бувало, і на спорті заробляв, е, розгружав вагони і таке інше, знаєте.
А взагалі до цього вісім років займалася на театральній студії, а тепер вступила також на журналіста, як і Саша, перший курс.
На знімальному майданчику почали організовуватися пари. І сьогодні ваша дівчина не поруч з вами, але вона також акторка серіалу «Школа».
Так, так. Її не вистачає мені зараз, вона, на жаль, в місті Дніпрі, але я її чекаю, і так у нас склались відносини, що ми і в житті стали разом.
Чи у вас не зав'язалися ні з ким стосунки на майданчику серіалу?
Ну, спочатку я думала, що, можливо, в мене щось зав'яжеться, але зрозуміла, що краще дружити.